Продовжуємо наші важливі розмови і далі говоримо з Олексієм Тихоновим, представником громадської спілки Асоціації О С Б Б та Ж Б К міста Києва, радника заступника міського голови міста Києва. І тема важлива, тому що окрім того, що у нас є просто якісь негаразди, скажімо так, з відімкненнями світла, але спека така шалена, що зараз всі намагаються знайти якісь рішення і паралельно підготуватися ще й до зими.
Знайти цими рішеннями собі нові проблеми.
І нові проблеми, абсолютно точно.
Добрий день, Олексію.
Добрий день.
Раді, що завітали. Дякуємо вам. Дійсно важлива тема. Я от за власними спостереженнями бачу у своєму дворі, коли немає світла, на вулиці біля будинку працює чотири генератори, навпроти, неподалік торгівельний центр, там працює два стаціонарні генератори. І е, новинка з'явилась у дворі, хтось поставив генератор, але не дизельний, а газовий з газовим балоном поруч. І я так дивлюсь на все це, і, ну, окрім там гулу і те, що люди там сходять з розуму вже, да, від, від цих звуків, питання безпеки. Ну, вже пахне газом, дизелем, і ти, температура сорок, і ти розумієш, що питання, питання часу, що і таких же ж історій по, ну, по Києву, по Україні багато таких дворів, де накопичені такі пристрої. Плюс у кожного в квартирі, там, ну не в кожного, у багатьох, якісь свої пристрої.
Давай до квартири окремо перейдемо.
Да, давай, давайте спочатку генератори. В, в чому небезпека?
Ми знаємо, що чи зменшується їхній, їхній термін експлуатації, ну, я маю на увазі добовий, наприклад. Як зробити так, щоб воно в один момент просто не вибухнуло, от як Женя каже?
Ну, давайте почнемо <clears throat> спочатку, коли їх купують. Як правило, ну, зараз вже трошки ситуація краща, але от перший двадцять другий рік, коли вперше їх покупали, їх покупали самі дешеві. І вони не витримали майже там місяць-півтора, це максимум, і потім вони горіли. Тобто вони горіли от просто від того, що буквально горіли, тому що вони не відповідали тим технічним характеристикам, дуже багато було Китаю, дуже такого неякісного, да?
Буквально горіли.
Тобто і вони горіли прямо от просто від, від роботи. А потім з'явилося, ну, інше знання, що кожен генератор, він розрахований на якийсь час постійної роботи, саме постійний. Тобто він може, наприклад, працювати протягом року, але не більше, ніж дві-три години у день.
Угу.
Але зараз у нас світла немає дванадцять і більше, да, годин.
Немає набагато частіше.
І, звісно, він не витримує таких навантажень. Тобто він перегрівається, він не може так довго працювати. Це інша проблема. А третя проблема, от я особисто два дні назад, от я проходив поряд з таким дуже відомий магазин, не магазин, а ресторан суші. Ну, тобто і поряд стояло аж три генератори. Та, от два працювали, третій працював поряд, і співробітник прямо на працюючий генератор заправляв його, що не можна робити по техніці безпеці. Чому? Тому що відкрита, да, тобто може загорітися прямо під час того, як він наливає паливо. Ось, тобто, ну, Він так, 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 так акуратненько він і згорить там біля нього.
Та він акуратненько.
Тобто це дуже небезпечно. А, наступний момент. Більшість, якщо ви звернете увагу, вони не мають заземлення, тобто зовсім не мають. Тобто він стоїть, до нього є якась вілка, да, яка заходить до приміщення, але сам...
Ну як, а це ланцюжок, яким його до паркану працює?
Ну да, це, це, це інше заземлення, да.
Ти, от ти жартуєш, знаєш, але це насправді не жарти.
Ну так, ну так воно ж так і відбувається. Людина наливає в працюючий генератор і думає, та я ж потихеньку.
Тобто може вразити струмом, може загорітися, да, тобто може вийти з ладу сам по собі. Да, тобто це от якщо ми говоримо тільки про генератор, який бензиновий або дизельний. Те, що з газовими, це окрема тема, тому що вони, ну, набагато, ну, тобто, тобто, да, вони набагато небезпечніші, але не сам генератор, а от те обладнання, яке поруч.
Вони небезпечніші. Ага.
Тобто балон той самий, да, тобто яким чином балон з'єднаний саме з генератором і так далі.
Газовий редуктор, який може пропускати просто.
Так, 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 тому що тобто, невідомо, який стан у самого шланга, невідомо, який стан у балона, невідомо, чим його заправляли, яким чином. Тобто дуже багато людей не знають, що його не можна заправляти на максимальну ємність, тобто треба трошки залишати, особливо, якщо він зараз стоїть на спекі, тобто на, на сонці, тобто він нагрівається. Тобто там небезпеки ще більше.
Так а що робити в таких випадках? Ми розуміємо необхідність е, самостійно самому собі забезпечити хоч якусь кількість світла, коли ми знаємо, що наша генерація просто побита.
Ну, по-перше, да, треба читати інструкцію до генератора, тобто розуміти, яким чином з ним себе поводити, тобто не заправляти його, коли він працює. Тобто, якщо є така можливість, зробити заземлення обов'язково. Купляти генератори ті, які можуть працювати довгий час безперервно, тобто там вісім годин, десять, дванадцять годин, або не використовувати їх от стільки часу, да, то скільки їм, не, ну, то скільки вони не можуть працювати. Якщо це стосується саме генераторів, тобто і інше питання зберігати також паливо, да, тобто таким чином, щоб воно було безпечно, тобто не зберігати його там десь в приміщеннях, не зберігати в замкнутих приміщеннях, тому що а, саме от коли воно замкнуте, воно може вибухнути. Так воно горить, а так воно вибухає.
А це взагалі якось регламентується зараз? Ми чули, там уряд прийняв рішення про спрощення надання uh-huh. там дозвільних документів на, на встановлення там сонячних панелей, енергогенеруючого обладнання. Я так розумію, що це стосується і генераторів. Є якісь нормативи, яких там, які можна відкрити, почитати, якщо там якийсь бізнес хоче там зробити це дійсно правильно, а не просто на, на власне око там поставлю тут або тут.
От в мене особисто була така дуже дивна переписка з представниками міністерства. <clears throat> З точки зору того, от коли був двадцять другий рік, от всі, всі чули про шість метрів, да, від будівлі.
Да.
Угу.
От. Але я так до сих пір і не зміг знайти жодного документа, де б це регламентувалося. Тобто в нас є єдине, де можна почитати, тобто доволі багато інформації, це на сайті Де Ес Ен Ес, там є інструкції, яким чином вони пропонують.
Але на диво у нас
Я просто згадую, вибачте, згадую, як я йшла, це не у нас було, не в, не в Києві, в Києві ще такого не бачила. Просто генератор винесли в підвальне приміщення, знаєте, там якийсь магазинчик був, і отак от, і він стоїть просто на, на цьому майданчику, замкнений простір, він і, і дуже спекотно на вулиці, і ти, таке враження, що він от-от вибухне. От хто має прийти і сказати: чоловіче, так робити не можна, або чоловіче сам не розуміє, що так робити не можна.
в нашому випадку це Де Ес Ен Ес. Тобто це Де Ес Ен Ес, і єдине, що от, ну, для себе я зрозумів, що е, немає якихось чітких правил, да, тобто для того, яким чином це встановлювати. Якщо дуже сильно це обмежувати, то це буде впливати на маленький бізнес, uh-huh. тому що він зараз виживає. Да? Якщо не обмежувати, то можуть бути проблеми саме пов'язані з пожежною безпекою.
Тобто тут само, самосвідомість має бути бізнесу.
Тобто треба.
Давайте перемістимося в, в квартири українців. Теж люди шукають рішення. Екофло, слово, яке знають всі, якісь великі пауербанки, які тут, да, які тут небезпеки можуть бути і що треба точно знати.
Інвертори.
Ну, от сьогодні зранку я читав саме свого колегу з Оболонського району, Асоціації О С Б Б та Ж Б К, і він е, зібрав статистику за останній тиждень.
Угу.
Тобто в одному з будинку, да, вибухнула батарея, в іншому будинку вибухнув газовий балон. Да, тобто, ось, е, і от такі, от така статистика, да, да, майже, майже чотири будинки за, за останній тиждень постраждали від от таких.
Сумна статистика спекотного літа.
Це в одному районі.
В одному, да, це всі, всі будинки були тільки в Оболоні, він сам просто там мешкає. Я впевнений, що це не тільки Оболонь у нас така, да, тут і інші будинки теж так же, ну, також страждають.
Угу.
А, я почав з газових балонів. Чому? Тому що це от, ну, одна і та ж історія. Тобто кожен раз, коли я читаю, потім, коли з'ясовуємо причини, вона майже завжди однакова. Тобто люди привикають к тому, що вони готують саме на варочній поверхні. Варочна поверхня сенсорна, да, тобто вони ставлять туди ж е, газовий балон з газовою горілкою.
Газовий балон,
Коли вмикається світло, вмикається плитка, і балон нагрівається, прямо стоячи на цій плитці. Тобто він нагрівається від електричної плитки і вибухає.
Клас.
І історія однакова, да, тобто не можна так робити, не можна ставити на таку поверхню, якщо вона при вимкненні світла, тобто вона повторює те завдання, яке в неї було.
Ну, типу, да, ну це ж зручно. В тебе тут простір для готування, в тебе тут витяжка, да, ти тут поставив балон.
яка не працює в момент, коли немає світла.
Да, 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 да,
Про що ми говоримо?
Да, тобто не, да, да.
да, да, да. А прибрати вже...
Е, інвертори, екофло, що в них вмикати не можна, щоб вони не згоріли? Бо це не дешеві пристрої.
І чому вибухають і акумуляторні батареї?
Давайте таким чином. По-перше, то, що я не рекомендую, про те, що я раніше теж говорив, тобто не купляти щось дешеве, да? Тобто дешево, це Аліекспрес і так далі.
Угу. Дешеве – це межа.
Інвертори, от, да, дешевше, ніж, ну, от я б сказав би, п'ять тисяч гривень, да?
Від...
Тобто от, нижче п'яти тисяч гривень цей інвертор, він може бути вже небезпечним. Тобто це вже лотерея, тобто може бути гарно, а може ні.
Якщо дорожче п'ять тисяч гривень, і треба зверта-, да, звертати увагу, ну, така фраза, да, чиста синусоїда, да, тобто це зараз, напевно, половина України вже знає, що це означає.
п'ятдесят на п'ятдесят. Мій улюблений випадок.
Тобто, да, да, правильна або чиста, да, рівна синусоїда, там дуже багато назв.
Правильно, да?
Для холодильників, для всіх пристроїв, які мають або компресор, або мотор. Треба, щоб була обов'язково чиста синусоїда, або ці прилади можуть згоріти від такого інвертора. Як правило, то ми всі рекомендуємо, експерти, не купляти батарейки літієві на зараз, просто літієві. Літій, ферум-полімер або літій залізофосфат вони називаються. Вони максимально безпечні. А літій, він дуже-дуже гарно горить. І причому, якщо літій вже загорівся, його неможливо потушити ні вогнегасником, ні водою. Тобто він поки весь, весь повністю не згорить, тобто поряд нього можна тушити, сам він не тушиться.
А які вогнегасники потрібно е, мати задля того, щоб, вони ж теж є різні, задля того, щоб раптом що мати можливість потушити є от, там, газовий балон, генератор або батарею?
Ну, як правило, да. Існує два типи битових вогнегасників: це порошковий, да, тобто, або вуглекислий. Значить, вуглекислотний, він а, може бути небезпечний для того, хто їм користується, якщо він не вміє, тому що при його використанні температура на соплі впадає десь до мінус сорока градусів і можна отримати опік обратний.
Часу нема.
Тобто, а я б сказав би, що краще саме порошкові. Тобто вони безпечні і купляти від трьох літрів і більше, тобто, щоб його хватило на того, щоб затушити.
Отже, правила безпеки і, власне, розуміння, якими вони мають бути, і виконувати їх, порошкові вогнегасники і чиста синусоїда. Це ми запам'ятали більше в соцмережах Олексія Тихонова.
Ну і шість метрів від будинків для генераторів, але звідки ця цифра, ніхто не знає.
Підеш сьогодні у двір, розкажеш їм, як треба. Олексій Тихонов, представник громадської спілки Асоціації О С Б Б та Ж Б К міста Києва, радник заступника міського голови міста Києва. Дякуємо вам, що прийшли і дали нам ці поради.
Дякую вам за цікаву розмову.
Спасибі.
Коротка перерва і говоримо про українську державність.
Так.